Я вчився в Києві в школі, а потім почалася війна, і ми з мамою поїхали до Польщі, а потім сюди. Спершу я пішов в угорську школу, а потім в цю школу. Мені більше тут подобається. Ну, тому що я тут все розумію, тут добре, а в угорській нічого не зрозуміло.
У нашому класі дітки майже з усієї України. Нікіта з Києва, Поліна з Кропивницького.
І так у кожному класі. Це перша повноцінна п'ятиденна українська школа в Угорщині. Її відкрили в Будапешті у вересні дві тисячі двадцять четвертого за фінансування угорської держави. Зараз тут навчається триста десять українських дітей. Усі вимушені переселенці.
Доброго дня! Jó napot kívánok!
Діти, які ще у дві тисячі двадцять другому році виїхали з України і знайшли прихисток в Угорщині, два роки вчилися або онлайн віддалено в українських школах, або у звичайних угорських. Останні просто не розуміли того, що їм викладали, тому прогалин у знаннях чимало, кажуть педагоги.
Угорська школа не давала дітям знання, діти просто приходили і просиджували день. Ті дітки, які навчались онлайн, вони прийшли і мали базові знання, які дуже важливі саме для початкової школи. Але, звичайно, коли дитина ізольована і немає спілкування в соціумі, то дитина закривається від усіх. Коли всі зібрались у вересні, то і знання, і взагалі поведінка в соціумі була поганенькою.
І якщо початківці ще мають достатньо часу, аби наздогнати пропущену освітню програму, то у учнів старших класів, які готуються до вступу, цього часу значно менше. Кирило родом з Херсонщини. На початок повномасштабного вторгнення він вчився в дев'ятому класі. Його фактично і не закінчив через війну, а далі було життя в окупації і повна відсутність доступу до освіти.
Цілий рік я не зміг здобути ніяку освіту через окупацію, та тому що не було зв'язку. І ось два роки тому я зміг виїхати з окупованої території, та з самого початку, коли сюди приїхав, відкрилася школа, та я пішов сюди. Це дуже важливо, тому що якщо ну, не рідною мовою, то як ти будеш здавати історію України чи літературу, мову ту ж саму. Ем, і оцей рік, поки я був в окупації, він дуже вплинув на моє ем, пізнання себе, тому що з початку війни я зрозумів, ким я хочу бути.
Még egyszer ismételek hangosan.
Ми дуже стараємося, щоб діти вийшли зі школи тримовними. Рідна українська, перша іноземна угорська і друга іноземна англійська. І старшокласники з дев'ятого, десятого, одинадцятого класу мають додатково уроки англійської. Держава дала нам такі умови і такі можливості для дітей-переселенців, які, можна сказати, майже ідеально підходять для того, щоб вони вивчили угорську мову і не забули українську.
Millió
Навчання в школі проходить за угорською освітньою програмою. Вона дещо відрізняється від української, тому дітям потрібен час для адаптації. Проте найважливіше, що більшість предметів викладають саме українською.
Наприклад, наша педагогічна програма передбачає, що старшокласники у нас сімдесят відсотків предметів вивчають українською мовою і лише тридцять відсотків залишається на угорську. А початківців більше угорської, чим старші діти, тим більше української мови. Навчатися, продовжувати навчатися українською мовою і вчити паралельно угорську – це якраз той варіант, який найбільш підходить для дітей, які вимушено переїхали з України.
Скільки сьогодні уроків маєш?
А це Ірина та Ернест Кравелевичі з Кривого Рогу. Ірина – вчителька, а Ернест вчиться у старшій школі. Для них українська школа в чужій країні стала не тільки освітнім порятунком, але й психологічним.
Те, що моя дитина навчається в тій самій школі, де працюю я, це був великий плюс, бо дитину привезли з великим стресом з України. І у нас була така собі проблема, що він навіть не хотів виходити на вулицю взагалі. Він казав, я не хочу нікуди йти, я не знаю тут нікого, я хочу додому, там у мене моя кімната, там у мене мої друзі, там у мене все. Чого ти мене сюди привезла?
Усі діти, що навчаються у цій школі, травмовані війною, кажуть педагоги. Тому психологічна підтримка – це ще один виклик для тутешніх учителів. Наразі в школі працюють два психологи. З дітками, які найбільш психологічно уражені, працюють у спеціальних центрах.
Є діти, які переїхали, наприклад, з Каховки, з Нової Каховки, які прожили рік в окупації, і це діти, які мають страх голоду. Я не думала, що ми в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому році будемо переживати те, що дитина починає панікувати, якщо невчасно обід. Але це так. Це так. Тому психологи працюють щоденно. І плюс є один угорський підприємець, який запропонував допомогу в тому, що дванадцять дітей мають спеціальну програму в психологічному центрі, яку він оплачує, для того, щоб дітям допомогти саме тим, які найбільш уражені психологічно. І ці діти працюють уже з жовтня місяця з психологами в психологічному центрі.
Ну от я І ти до нього маєш як підмінювати ситуацію.
Атестат, який цьогорічні випускники отримають у цій школі, відкриє для дітей чимало дверей для здобуття вищої освіти.
У нас є з ним така мрія, закінчиться війна, І ми розраховуємо на те, що він уже, знаючи англійську мову, знаючи угорську мову, він чув польську мову, але він знає українську мову. І це якраз будуть ті діти, які можуть бути волонтерами, вони можуть бути перекладачами. Наша країна буде відбудовуватися. І ті молоді люди, які будуть знати багато мов, вони будуть дуже як знахідка для нашої країни. Я думаю, в цьому є великий-великий плюс.
Тому, закінчуючи нашу школу, діти отримують атестат угорський, звичайно, угорський державний документ. Вони можуть вступати як в українські навчальні заклади, тому що вони повністю володіють мовою і всіма предметами українською мовою, так і в будь-який європейський вуз або угорський вуз.
Хотілося б е, поступити на українську філологію, але як там буде, чи зможу я добре здати Ен Ем Те, щоб поступити десь в Україні чи ні. Сподіваюсь на саме найкраще, а <laughs> як там вже буде. Мені хотілося б вернутися в Україну, хотілося б в Херсон, але ну, там зараз не дуже. Та я сподіваюся, коли вже деокупують інший берег Херсона, я в планах повернутися і навчатися.